Всім привіт! Сьогодні у мене огляд квітуючих рослин з мого балкончику. І розпочинаю його з морквини Цикнодес Taiwan Gold Orange. Ця рослина вже давно у мене в колекції, квітує щозими по графіку. В неї все стабільно, цього разу на два квітконоси, тому що за літо ми виростили дві псевдобульби. І квітконоси по одному з кожної псевдобульби. Отакі чудові-чудові квіти, надзвичайно смішні дзьобики з мисочками. Дійсно дуже красива рослина, абсолютно непримхлива, як звичайна морквиночка в догляді. Така вона, ну, дійсно дуже цікавого кольору і красива. Продовжує квітнути. Мега яскрава, мега яскрава дівчинка Sweet Sugar, Онцидіум. Він довго квітучий. І ще одна квіточка залишилася у мене на цикнодесі Wine Delight. Отако видно, крас... отакий десь колір приблизно. Зараз камера передає його реальний колір і має надзвичайно приємний аромат. Якимись прянощами. За один аромат його можна тримати. Продовжують квітнути мої онцидіуми твінклі. Феєрія квітів невеличких, приємно пахнучі, ароматні красунчики, які вже починають потроху відцвітати. Та гілочка, яка перша розквітла, вже обсипалась. Далі квітує в мене дендробіум. Отакі чотири квітконоси. Він невелику кількість квітів на кожному квітконосі дав. Проте квіти ніжні і красиві. Розкривається, тільки розкривається квіточка. Пінокіо, квітун ще той. Вдалечині бачимо, це мій Stardust. Але це гібридний голландський Stardust. Firebird Dendrobium. Тримає бутони, але ще поки не квітне. Але раз уже потрапив в об'єктив, то нехай буде, як то кажуть. З літа квітне дендробіум фаленопсис. Камера дещо затемняє, квіти насправді мають світліший колір, яскравий такий насичений колір фуксії.
Відпочив би вже, бо скоро ростиме, але він тримає свої квіти. Розкриває, сьогодні тільки розкриває котлейка Crystal Smith свою першу квіточку з двох бутонів. І вона ще такого лососевого кольору, але невдовзі вона стане такою ніжно-рожевою. Продовжує квітнути Paphiopedilum Golden Slipper. Красива квітка, крупна. Мені надзвичайно подобається. Також подобається його колір, такий сонячний, особливо останнім часом над, за вікном було досить похмуро. І ці жовті квіти, вони так милують око, коли на них дивишся, посміхатись хочеться, тому що згадуєш про сонечко. Але сьогодні надзвичайно сонячний день, майже весняний, хоч, хоч і наразі грудень місяць. Продовжує радувати мене своїм цвітінням ароматна біла хмаринка Oncidium Twinkle, ніби зграйка маленьких комашок, що сіли на гілочки. Ну, дуже цікава рослина, красива, приємна. І біля нього продовжує своє цвітіння Лодігезія Альба, видова котлея, природня котлея. І сьогодні, коли за віконечком ясна погода, сонячно, я відчула надзвичайно приємний, ніжний квітковий аромат від нього, тому що до цього ніби щось відчувала, але досить-досить віддалено. А сьогодні виявилося, що ця котлея дуже приємно пахне. І це класно, тому що я люблю підійти і понюхати котлейки. Майже всі бутончики розкрив дендробіум моніліформи. Невеличка рослина, компактна рослина і отака щедра на цвітіння. Так би мовити, квітучі палки. Це листопадна рослина, тому не дивуйтеся, що листя де-не-де жовтіє, це абсолютно нормально для нього. Отак він квітує цього року, ну геть щедрий на цвітіння. Приємні такі милі оченятка на мене дивляться. Розкриває свою ніжну квіточку. Гібрид нодози, Брасаволи нодози на Валкіріану.
Так що невдовзі я ще помилуюся однією квіточкою, а поруч стоїть нодоза, яка також ростить бутончики вже на квітконосах. Отже, невдовзі будемо милуватись цвітінням нодози. Все ще тримає квіти і продовжує нарощувати бутони. Мій чорноволосковий дендробіум. Це дійсно надзвичайно дивна рослина. Стала потужною, дорослою, і цвітіння просто не припиняється в неї. Яскраве таке сонечко, красивезне, досить крупна квіточка. У мене на балконі ще з літа вона квітує і радує мене. І ось тут, поруч з тим дендробіум, який я вам вже показувала, дорощує бутончики. І вже починає розкривати квіточку на чисельних квітконосах дендробіум беріода, це гібридний дендробіум. Маленька дитиночка, яку я відсадила, кущик, і це її перше цвітіння, і навіть найменші бульбочки виростили квітконосики, по одному, два бутончика вони працюють і ростять. Успіх цвітіння дендробіумів, такого досить пишного, в першу чергу в кількості сонця, яке вони отримують, це на мою особисту думку. Тому що не скажу, що я їх дуже прям активно годую, пою, часом, часом просушую, просушую так дещо більше, чим потрібно. Але вони стоять практично на південному вікні, на південній стороні вікна. І все літо прямі сонячні промені на ці дендробіуми йдуть. І ось таке я маю пишне квітцвітіння. Ділюсь з вами, а отам іще один дендробіум, який також дує квітконоси. Він дуже красивий, але про це ми поговоримо, коли він розквітне. Ще одна красунечка розкрилася. Також брасовольний гібрид Брасокатлея Майкай Маюмі. Такий цікавий плямистик. Красивий, красивий. Дві квіточки ми маємо. Чому надзвичайно радію. Катлея без назви я бірочку загубила. Дує свій бутон. Я бачу, що вже він пігментований в рожевий колір. Отже, буде щось рожеве.
Тож, дочекаймося. І ось тут ще два бутончика, але це зелена красуня Санк'я Грін. Також невдовзі розпуститься. І що ми маємо сьогодні? Розкриває свій бутон Брасолелія Катлея Саньян шістнадцять. Проте феєричного цвітіння не вийшло, тому що перед тим, як розкривати першу квіточку, вона почала сушити попередні дві квіточки. І вони взагалі цвіли дуже-дуже коротенький час. Дивна поведінка, але, якщо чесно, вона вперше квітне з двох одночасно псевдобульб. Тож поспостерігаю, можливо, в неї така особливість навіть. Ну, красива рюші, надзвичайно яскраві, кольори приємні, губа така красива, красива, гідна рослина, велика квітка. І в мене продовжує квітнути. Отаке чудо дивне. King of Taiwan. Красива квітка, проте списується на перше цвітіння. Вона позасушувала частину пелюсток. В неї є якась така незрозуміла депігментована частина в кольорі, в окрасі. Проте губа однозначно розкішна. Сподіваюсь, що друге її цвітіння буде більш яскравим і вже квітка буде дещо досконаліша. То, але хочу сказати, що вона має надзвичайно приємний аромат. Причому що вранці, що ввечері, що вдень. І навіть вночі вона продовжує пахнути. Дещо а, схоже на корицю, можливо, з нотками м'яти. От такий якийсь досить складний, але приємний, приємний квітковий аромат. Закінчу це відео оглядом целагіни, яка знову розкрила свої чарівні невеличкі квіточки. І ще багато-багато бутонів вона Ростить. Вони надзвичайно ніжні і красиві. Ця така полосата губа і волохата. Вона настільки цікава, настільки вона ніжна і красива. Взагалі сама квіточка чудова. Це целагінка Аваліс. Принаймні мені її продали як целагінку Аваліс. Але є підозра, що це може бути фімбріата. Вони дуже-дуже схожі між собою. Тож я дочекаюсь, бо іншу я купувала як фімбріату. Я дочекаюсь, коли вона розквітне, і порівняю їх між собою. Отакі ніжні, красиві квіти, які ще й до того ж ароматні, вони пахнуть чимось свіженьким, наче як огірочок, такий весняний, дуже приємний запах. Тож, дякую вам всім за увагу. Здоров'я вам і вашим рослинкам, чудового настрою, сонця в душі, віри в прекрасне, віри в найкраще, віри в те, в те, що все буде добре. Обіймаю вас. Пока-пока.